Добрий день, шановні глядачі каналу Світ моїх захоплень. Я знаходжусь на дачі, і тема сьогоднішнього відео буде черешня. У нас в об'єктиві черешня Валерій Чкалов. До речі, дуже смачна. І я сьогодні її буду обрізати. Я не такий там супер-пупер мічурініс садовод, але, але я садовод на рiвni любителя, і кожного року я обрізаю свої дерева. Сьогоднішнє відео хочу, сьогоднішнім відео хочу поділитися з вами, і, можливо, хтось мені щось запропонує, зробить якісь підсказки, це теж дуже цінно для мене. Так от, в об'єктиві у нас черешня. Хочу зразу сказати, що на черешні ми гілочки повинні розглядати так. Ось, бачите, плодушки. Плодушки – це от такі почки. Тобто в цих почках вже заложені цвітові, це цвітові почки. Вони на наступний рік зацвітуть і будуть, буде на них зав'язь, будуть ягодки з них. Далі по гілочці йде просто звичайні почки росту, тут будуть звичайні листочки. Тобто це прирост цього року. Ось, бачите, в, в прошлої осені вона була отут обрізана, і оце вже гілочка – це прирост цього року. Її можна на дві треті обрізати, тобто до такої десь отак гілочка. Ця гілочка, до речі, не дуже велика виросла, ну так, сантиметрів до тридцяти. Тобто десять сантиметрів я зоставляю, а ос, ем, зайву цю частину я буду обрізати. Обрізати буду на зовнішню почку, тобто шукаємо, оце буде зовнішня почка, оце, оце почка. Тако, зараз візьму секатор і покажу вам. Є взагалі гілочки, котрі йдуть всередину. Там, мабуть, треба буде не считатись навіть з плодушками, тому що загущення для дерева це не дуже хорошо, навіть якщо ми там дуже бредім тими ягодками, не треба скупитися, треба просто розумно обрізати. І на оцих ягодках, котрі зав'яжуться на інших гілочках, плоди будуть крупніші, солодші, достигати будуть вовремя. Тобто тут такий розумний підход повинен бути. Пішла я за сікатором і буду в місті з вами працювати. Ну, інструмент мій на сьогоднішній день – це така невеличка пилочка і сікатор. До речі, хорошо, якщо у вас є така драбинка, стрімянка називається. Ну, у мене така табуретка сьогоднішній буде днем, стілець.
Якщо розглядати оцю гілочку, бачите, її треба обрізати на оцьому рівні, тому що отут далі на, на ній йдуть тільки ем, почки росту. Тут будуть листочки або, може, десь гілочка піде рости. А нам треба зберегти оці плодушечки, бачите, плодушки, вони такі е, здоровенькі, товстенькі почки, а всі остальні обрізати. І тому обрізати я буду отакочки, е, до речі, на зовнішню. Оцю, буду, оцю почку теж буду видаляти. Отако. Е, і зріз робити не рівний, не горизонтальний, щоб там не задержувалась волога, а тако, навхил. Отако. Якщо після дощу буде якась крапелька водички, вона буде, не буде затримуватись там, буде просто скатуватись. Прошлого року я обрізала оцю гілочку, бачите? Ну, плодушок я тут не дуже... Оце ось декілька є, я теж їх зоставляю і зоставляю ці. І тут невеличкий пеньочок зроблю на оцьому рівні, обріжу. Отако, отаково. Ось закінчення гілки. В прошлому році вона була у туточки обрізана. Ось от тут декілька плодушок є. Оці гілочки, котрі пішли, я їх теж всі поукорочую. З невеличкими пеньками зоставлю. Отакі всі сухі пеньки можна спокійно обрізати. Потім, дивіться, отак перетинаються. Бачите, перетинаються гілочки. Плодушка з плодушкою. Треба одною жертвувати, одну якусь треба видаляти. Оцю гілку, дивіться, її закрутило, вона впреться вверх. Ми отакочки пеньочок невеликий оставимо. Тут, до речі, бачите, там плодові почечки на тому пеньку оставимо, а верхушку цієї гілки зовсім зрізаємо. Оця гілочка теж, на ній плодушечки з краєчку, з краєчку є плодушечки, ми їх зоставляємо, а остальну гілку вирізаємо. Те ж саме на продовженні, в іншу сторону вона пішла, бачите, ми її також укорочуємо. Не треба боятися, від цього ягоди наші гіршими не стануть. Все по кругу йде, нижній, нижній ярус я іду обрізаю, а потім буду ставити стілець і буду різати все остальне на стільці, стоячи на стільці, бо так якось на стільці. Оця, бачите, гілка, вона взагалі якось до середини пішла, вона тільки загущувати крону буде, тому я отут навіть декілька плодушок, я їх зріжу, отако, я, я отако на цьому рівні, бачите, виходить, її зріжу, отако.
О, сікатор підводить. Підводить сікатор. Ну, буває таке. О. Здалеку показую, бачите, оця гілка ось. Вона просто пішла до гори і на ній зовсім нема плодушок, на ній тільки почки росту. Тому я її отуточки з невеличким пеньочком отако обрізаю. О, о. Сюди теж все це зайве. Ота гілка взагалі пішла в іншу сторону, я її теж зовсім з манесеньким пеньочком зрізаю. Во. І тут те саме. Ну, в общем, роботи багатенько, тому що гілок багато, гілля. Е, треба з умом, з толком, з розстановкою підійти до цього питання. Хорошо обрізати, нічого не жаліти, нічого тут складного нема. Всі гілочки обрізані, вони тут на землі, я їх згребу хорошенько і все спалю. Е, попіл висиплю під черешню. До речі, вона вже хорошо пролита дощовою, дощовою водою, у нас пройшли дощі. Якщо у вас нема дощів, то в осінь обов'язково деревину пролийте хорошо водою. Відра чотири-п'ять вилийте під дерево, в залежності від того, яке у вас по за годами це дерево, яке воно велике, яка велика в нього крона. І навколо дерева я вже підсипала навколо по величині крони дерева, навколо стовбура підсипала амофоскою. Це теж дуже корисна справа. Підживити в осінь деревину, підгодувати амофоскою. Так, що ще сьогодні? Сьогодні чоловік розводить желізний купорос, пройдеться хорошо по кроні дерева, листя вже, бачите, пошти що нема, і навколо стовбура. Це уничтожить всяких вредителей, всяких там жучків, паучків, котрі там заповзають в, в, під кору, виснажують деревину, з них потім всякі букашки, які будуть їсти плоди наші. Ну, в общем, така справа, котру теж обов'язково треба осінню провести.
Ну, приблизно отак виглядає моя розчищена черешенька. Там дуже високі гілля, бачите, отам оце, отам очки, кінцівочки, бачите, не, не вийшло у мене їх пообрізати. Зараз буду думати, наверно, стремянку прийдеться з другого поверху доставати. А так, все зайве обрізала, все це ось така кучка получилась обрізаних гілячок. Їх зараз спалю і в виді фосфора під, воно вичахне. Під крону дерева трошки присиплю земелькою, і це будуть поживні речовини для дерева. І буде у нас деревина підгодована, сьогодні ще обризкана, оброблена залізним купоросом, підрізана, підстрижена. Знаєте, навіть, як то кажуть, навіть деревинку треба підстригати, щоб вона гарно дивилася, виглядала і хорошо плодоносила. Так, і що? І до нових зустрічей. Весною обов'язково покажу, як вона рясно буде цвісти, зав'язь і, і плоди покажу. Які тут ем, гарні черешні будуть. Смачні, солодкі і крупні. До нових зустрічей!